Огляд подій за 16 січня. Вітаю. Сумська область була обстріляна два рази, було до 20 прильотів з мінометів. Село Ходине, Шалигінська громада, і село Об'єднане, Дружбівська громада. І приємна новина: на території Краснопільської громади за допомогою антидронової пушки приземлили дрон, який скидував воги, якщо пам'ятаєте останні дні. Під час падіння цей дрон вибухнув. Ну так, долітався. По новинам України. Загальні бойові втрати російських агресорів склали особовий склад за сьогодні 790 осіб, загалом 116 тисяч 80. Танки 12 одиниць, загалом 3118. Броньовані машини 21 одиниця, 6204 взагалі. Артсистеми 5 одиниць, 2099, РСЗВ 1 одиниця, 438, засоби ППО 1 одиниця, 220 взагалі. Автомобілі 24 одиниці, 4870 разом. ЗСУ відбили атаки окупантів у 16 населених пунктах. Це зведення Генштабу. Українська авіація завдала 9 ударів по районах зосередження та 2 удари по позиціям протиповітряної оборони. Артилерія вразила один пункт управління, 8 районів зосередження живої сили та техніки, один склад боєприпасів та один засіб радіоелектронної боротьби ворога. Противник завдав 2 ракетних удари, зробив понад 55 обстрілів з РСЗВ, постраждали 17 населених пунктів. Путін доручив новому головнокомандувачу російських військ в Україні Герасимову захопити Донбас до березня. Ну, це їх головна мета на сьогодні – Донбас і до березня. У Соледарі сьогодні накрили 3 локальних склади та пересувні пункти з боєкомплектами росіян. Щонайменше 6 вибухів в окупованому Токмаку в районі базування окупантів. Журналісти-розслідувачі проєкту «Мольфар» опублікували повне досьє на 44 росіянина, причетних до ракетних атак на Дніпро. Це військові льотчики, які служать у 52-му гвардійському бомбардувальному авіаполку. Тільки цей полк має бомбардувальники Ту-22, з яких запускають ракети Х-22.
Нью-Йорк Таймс видання повідомило, що пограбування музеїв України окупантами стало найбільшим із часів Другої світової війни. Загарбники протизаконно вилучили із музеїв на тимчасово окупованих ними територіях України десятки тисяч експонатів від античного скіфського золота до сучасних авангардних творів, пише видання. При цьому вважають фахівці, що метою цього розкрадання є не лише захопити матеріальні та історичні цінності, а й позбавити Україну її культурної спадщини. У Білорусі стартували спільні військові навчання із авіацією РФ. Задіяні усі аеродроми та полігони. Навчання триватимуть до 1 лютого 2023 року. Жителі Іжевська, Росія, написали петицію проти будівництва в місті заводу з виробництва БПЛА. Жителі міста переживають, що переобладнання торгівельного центру на завод з виробництва військових безпілотників поставить місцеве населення під загрозу ударів з боку ЗСУ. Ну, правильно, переживають. Майже 100 українських військовослужбовців прибули на військову базу Форт Сіл в Оклахомі, США, для навчання на системі ППО «Петріот». Навчання буде тривати кілька місяців. Велика Британія оголосила про новий пакет військової допомоги. І, до речі, вже є відео, що танки Челленджер вже йдуть до Польщі. Ну і далі Україна. І так, до цього пакету увійшли 14 одиниць танків Челленджер, ну, рота, як ми казали, 8 гармат АС-90, 100 одиниць бронетехніки, зокрема БТР «Бульдог», десятки БПЛА, 100 тисяч артилерійських снарядів і 100 вдосконалених ракет, ну, мабуть, це Ескалібур, не знаю. І запасні частини для підтримки українських танків та броньованих машин. І ще трохи статистики. Агентство Bloomberg підрахувало зброю, яку Україна отримала з початку повномасштабної війни. Танки 410 одиниць, всі радянських часів. Ну, поки що західних не було ж на сьогодні. Бойові машини піхоти 300 одиниць, в тому числі 200 БМП радянського виробництва. Бронетранспортери 1100 одиниць.
Мобільні машини піхоти типу Humvee – понад 1540 одиниць. Артилерія: 300 буксируємих гаубиць та понад 400 самохідних гаубиць. Реактивні системи залпового вогню різних модифікацій 95 одиниць. Протиповітряні системи: 37 німецьких зенітних систем «Gepard», 8 ракетних батарей «NASAMS», 2 американські та одна німецька батарея «Patriot», які вже близько, 6 ракетних комплексів «Strela-10» з Чехії, 6 ракетних комплексів «Stormer» з Великобританії та інше. І по літакам і гелікоптерам: 18 штурмовиків Су-25 радянського виробництва, 20 гелікоптерів Мі-28 і також радянського виробництва, і 2 британських Sea King. Все, на сьогодні всі новини. По фронтам не дуже багато, там все без змін. Тихої, спокійної ночі, миру нам.